На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, тринадцятого жовтня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Чи є мільйон? Нардеп запевняє, директор спростовує. дев'яносто п'ять спецпризначенців з батальйону Івано-Франківськ поїхали на схід. Благодійний фонд «Ми допоможемо» створили у Коломиї. Про це та інше детальніше. Один мільйон гривень для Коломийського водоканалу виділив український уряд. Тепер комунальне підприємство начебто зможе взяти кредит у Світового банку у мільйон доларів. Усе для того, аби полегшити життя наших громадян. Про це заявив народний депутат Олександр Доній. Проте цю інформацію повністю спростовує директор Коломийського водоканалу. Ігор Калиняк каже, жодних грошей підприємство не отримало. Більше того, розповідає, коли із певними проблемами громада зверталася до свого обранця, то наштовхувалася на негативну відповідь. Далі пряма мова.
Нарешті вдалося вирішити проблему з надвисокими тарифами на воду в Коломиї. Вчора я зустрівся з віце-прем'єром уряду Володимиром Гройсманом, який підтвердив, що після неодноразових звертань, письмових, усних, а нагадаю, я звертався в уряд з цією пропозицією, все-таки прийнято рішення про фінансування один мільйон гривень з боку уряду Коломия водоканал. І, відповідно, тепер Коломия водоканал матиме можливість отримати кредит, новий кредит від Світового банку в розмірі один мільйон доларів. І мені приємно, що нарешті ці кошти підуть в, в місто, нарешті дослухався уряд, і це яскравий приклад, як можна і потрібно відстоювати інтереси місцевої громади. Це, до речі, другий приклад. Коли мене критикували за бюджет, за голосування, то я казав, що це правильне голосування, і зараз стверджую, це правильне голосування, бо гроші повинні бути не в одному казані в Києві, а повинні йти в село, в містечко, в місто. Бо основна проблема – це збідніння населення. Населення несе колосальний тягар зараз. І завдання, в тому числі і депутатів, і уряду, цей тягар зменшити.
По-перше, якщо народний депутат, він мав би знати, що не міська влада прийняла, а приймала комісія. І він це дуже добре повинен би знати. По-перше, він ну, виступає проти всієї міської ради і проти депутатів. І коли, чому він не, не прийшов е, до е, сесійної зали, не прийшов до депутатів і не сказав, а ну дайте ми поцікавимося, яка є проблема. Про це мови ніколи не було і не йшло. Це є брехня. Якщо якісь іде якісь кошти, то, напевно, є якась програма. Це не може так виділити кошти, ну виділили якийсь водоканалу. Під що? Для чого? Це виділяється субвенція обласному бюджету, обласний бюджет передає, там є код економічної класифікації, і це передає на якусь програму.
Цих коштів, по-перше, не було і не буде. Це так, як той бюджет, що він тридцять мільйонів казав, що буде, з регіоналами голосував, це таке саме подібне. Коли він говорить знову, що виділив якісь кошти, яких не буде, коли ми хотіли з ним зустрітися іменно для допомоги, міський голова, ще покійний Білоус був, ми один день хотіли з ним зустрітися, він сказав, що не може, давайте на завтра. Ми на наступний день до нього дзвонили цілий день. Або скидав телефон, або не відповідав. Ми так і не зустрілися. Була проблема, коли Міністерство фінансів не хотіло нам дати позитивний висновок. Тоді дійсно допоміг народний депутат, наш земляк Андрій Іванчук. І ті питання через Гройсмана там воно вирішилося, що дали позитивний висновок. Ну там чисто було такі якісь, мабуть, чи політичні, чи які, ну не хотіли вони дати, вони нас е, пускали кругами. І це питання вирішено, но ніяка ж не до ній. Він там е, каже, що мільйон е, він вибив для того, щоб отримати мільйон доларів. Ми, по-перше, хочемо брати три мільйони доларів. Він навіть не володіє абсолютно ситуацією, бо якщо б він володів, то він би зустрівся з підприємством, він би зустрівся з колективом. І ми би обговорили ці питання. Народний депутат мав би допомогти. Усі будуть говорити, та дивіться, Доній вам дав мільйон, де є гроші, чому не, не зменшують тарифи? Тарифи не може зменшити ні Доній, ні Калиняк. Приймала комісія і може зменшити комісія, але треба мати підстави. Що той мільйон, для чого, яким чином він би мав йти? Це абсолютно якась є нісенітниця. Через то, я не знаю, я думаю, що це просто такий дешева піар-акція перед виборами. Але я закликаю людей йому просто не вірити.
Чергова заміна із Прикарпаття. дев'яносто п'ять спецпризначенців із батальйону Івано-Франківськ поїхали на схід. Там відбудеться ротація працівників різних міліцейських підрозділів, які вже місяць служать у зоні АТО. Проводжали бійців урочисто із добрими побажаннями та молитвами.
Чергова зміна із Прикарпаття відбула на схід країни для проведення ротації працівників різних міліцейських підрозділів, які поїхали туди місяць тому. Бійці з нового поповнення виконуватимуть ті ж самі завдання, нестимуть службу з охорони громадського порядку, охоронятимуть населення в зоні бойових дій та працюватимуть на попередження терористичних актів на Донеччині. Кожен із дев'яноста п'яти спецпризначенців має добру підготовку, яку пройшов під час служби. Крім того, перед виїздом відбулися посилені тренування на полігоні. Спеціальний інструктаж перед від'їздом провів начальник У М В С в області, полковник міліції Микола Семенишин. Він висловив своє хвилювання за безпеку підлеглих та зі сподіванням на щасливе повернення побажав легкої служби.
Особливу подяку хотів би сьогодні, знаєте, звернутися вже не до бійців, а до рідних і близьких, які сьогодні вдень і вночі в такому режимі непростому підтримують наших міліціонерів для того, щоб вони з честю і гідністю могли виконувати свої бойові завдання.
Відряджені в зону антитерористичної операції отримали благословення та молитовники від священників.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю чоловіколюб'ям.
Крім родичів, колег, друзів, представників влади, побажати щасливої дороги захисникам прийшли і сотні містян.
В зоні АТО воюють хлопці і дівчата різних національностей, які ходять в різні церкви, але там вони єдині в своїй боротьбі за волю і незалежність України.
Всі присутні бажали землякам безпечної служби та щасливого повернення додому.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
В Коломиї цвістиме сакура. дев'яносто саджанців цього японського дерева посадили у столиці Покуття. Привезли їх із закарпатського Мукачева. Тепер красиві рослини тішитимуть коломиян та гостей міста у трьох місцях Коломиї. Де саме, знаємо ми. Саджанці сакури до Коломиї привіз міський голова Мукачевого. Це закарпатське місто, відоме далеко за межами України. Саме там цвітуть сотні цих японських дерев. Золтан Лендел каже, зробив це з особливою приємністю, адже Коломия та Мукачеве міста побратими.
У нас місто побратим Коломия, і ми вирішили, що цього року з вісімсот сакур, які будуть у Закарпатті саджатися, з цієї партії дев'яносто привезли у подарунок місту Коломия.
Висаджували сакури у трьох районах Коломиї. Зокрема, біля приміщення місцевої пошти посадили двадцять п'ять штук. Люди кажуть, сподіваються, що ці дерева вже наступної весни зацвітуть і щороку тішитимуть нас своєю красою.
Я взагалі люблю це дерево, воно дуже красиве і ну, в Японії воно, виходить, японське дерево. Коли ці сади розквітають, ну взагалі дуже велике задоволення получаю.
Я думаю, що потрібні. Вони прекрасні, там украсять наше місто.
Любе дерево, якщо людина садить, це вже потрібно, бо в життю людина що має зробити? Виростити сина, посадити дерево і побудувати будинок. Я думаю, що дерева – це є дуже, ну, така хороша ідея – посадити дерева в місті.
Посадити сакури в нашому місті міський голова Коломиї хотів давно. Ігор Слюзар каже, побачив японські дерева у Мукачевому і зрозумів, такі ж мають бути і в столиці Покуття.
Бульвар Лесі Українки ми почали робити після того, як я всіх заступників зібрав один день, привіз в Мукачево, показав, як виглядає центральна частина міста в місті Мукачево, і сказав: ми йдемо цим шляхом. І ми послідовно йшли. Ну і родзинкою Мукачево є сакури. Вони там вже тисячами засаджені, і весною це дуже гарно. І в нас була ідея створити таке місце відпочинку з цими екзотичними деревами в місті Коломия.
Також тут буде макет центральної частини міста, виготовлений нашими митцями. А японські дерева цвістимуть ще й на площі Відродження та біля пам'ятника жертвам Голодомору на вулиці Карпатській. Тепер місця, де висадили алеї сакури, будуть цікавими і для містян, і для туристів.
Черговий випускний школи шляхетних українок відбувся у Коломиї. На урочисту лінійку із нагоди свята запросили друзів, рідних панянок та вчителів, які протягом навчального року викладали дівчатам різноманітні предмети та вчили готувати, спілкуватися, робити зачіски і макіяж.
Панянок на Коломийщині побільшало. Відбувся четвертий випуск школи шляхетних українок, яку очолює Марія Гнатюк. Впродовж року дівчат навчали створювати дизайн одягу, затишок в оселі, робити мейк-ап, спілкуватися і дотримуватися правил етикету. Цього року школу шляхетних українок в Коломиї закінчили більше як два десятки дівчат. Це учениці дев'ятих-десятих класів міських шкіл. На випускний запросили друзів, родичів та давніх знайомих закладу.
Ми повинні з вами разом, тому що ми вже люди, які прийшли, бачили, батьки мають, хто має внуки, хто не має, хто має своїх дітей, повинні розуміти, що вихованість, навчання їм знадобиться в майбутньому житті. А життя це є, казати, життя пройти це не небо пройти, це треба пройти і вдачі, і невдачі. А для дівчат основне, що ви пам'ятали, собі від сьогоднішнього дня, ви вам це повинні батьки казали, що для дівчини дев'яносто п'ять відсотків як вийде заміж.
За допомогою таких людей, як пані Марія, як її соратники, як її друзі. Мабуть, тільки у нашому чарівному писанковому місті ми маємо такий чарівний скарб. Це наших коломиянок, наших дівчат, які сьогодні, завтра будуть нести оту нашу українську духовність, оту нашу українську спадщину, нашу культуру, нашу історію в народи не тільки Європи, а й цілого світу.
Ініціатор створення школи та незмінний натхненник закладу Марія Гнатюк, яка очолює Коломийську міськрайонну організацію Союзу українок. Вона подякувала усім викладачам, які не шкодують часу та сил і допомагають панянкам ставати справжніми українками. Адже сучасна жінка має вміти усе – бути мужньою і незламною, а разом із тим ніжною та жіночною. Заняття у школі шляхетних українок проводять щосуботи у катехітичному коледжі впродовж чотирьох годин. Вихованок навчають психологи, візажисти, кухарі, косметологи та навіть юристи. Проводять майстер-класи із в'язання, гачкування, вишивки та багато інших.
Благодійний фонд «Ми допоможемо» створили у Коломиї. Мета – співпрацювати із дітьми-сиротами та інвалідами, людьми похилого віку, творчою молоддю. Взагалі, кажуть організатори, старалися охопити якомога більше напрямків, аби допомагати тим, хто потребує допомоги. Як планують втілювати плани у життя, дізнавалися наші журналісти.
Благодійний фонд «Ми допоможемо» створений для того, щоб працювати саме у Коломиї та Коломийському районі, розповідає засновниця Катерина Рижик.
Наші плани і цілі – це співпрацювати з дітьми-сиротами, з дітьми-інвалідами, з людьми похилого віку, з творчою молоддю. Взагалі ми охопили якнайбільший спектр і здорового способу життя. І надіємося, що люди будуть самі звертатися до нас, до фонду, щоб ми їм допомагали.
За словами Катерини Рижик, проект є довготривалим, фінансування планують виборювати через міжнародні гранти та враховувати досвід аналогічних організацій.
Так як в мене вже є досвід в цьому, в цій діяльності, в цій сфері, Ми надіємося, що ми будемо долучати інші, інший кошторис, інших людей, інших меценатів.
Звичайно, сподіваються у фонді і на фінансування з боку держави, але з політиками, особливо перед виборами, співпрацювати не будуть, каже Катерина Рижик.
Хочемо, щоб фонд мав своє ім'я, ну, не прив'язаний ні до кого.
Під час презентації фонду присутніх привітали бандуристки.
Мій край тут моя Україна, усе найдорожче в житті.
Також провели благодійний аукціон, продавали різноманітні вироби, картини, дитячі малюнки. Кошти, кажуть організатори, направлять на лікування поранених у Львівський військовий госпіталь.
Тарас Стефурак – кращий спортсмен місяця. Десятилітній коломиянин доволі успішно грає у шахи. Тепер переможець багатьох змагань отримав грамоту від відділу молоді та спорту Коломийської міської ради, а також грошову винагороду від фонду пам'яті Андрія Федчука. З юним спортсменом поспілкувалися й ми. Тарас Стефурак до цієї нагороди йшов не один рік. Він шестиразовий чемпіон області, багаторазовий призер обласних чемпіонатів та різноманітних турнірів, срібний призер міжнародного турніру у Новояворівську та бронзовий призер міжнародного шахового фестивалю у Ковелі, учасник чемпіонатів України, першорозрядник.
Мені подобається грати в шахи, це розвиває пам'ять і мені подобається, як там все робиться на дошці. Я почав від п'яти років, п'ять років десь так займаюся. Спочатку мене почав е, ходи показувати тато, а потім мене мама відвела у шаховий клуб. Я планую далі займатися шахами, бо може у подальшому це в мене е, скористатись.
Підтримувати молоді таланти – одне із пріоритетних завдань міської влади, каже начальник відділу молоді та спорту. Володимир Колесник переконаний, ми повинні знати імена тих, хто виборює нагороди і прославляє наш край.
Тарас Стефурак, який здобував перемоги в межах України, республіканських турнірах і не тільки в області, вивів шахове, шахову дружину з тої тіні. І дуже приємно, що працюють тренера, і Тарасик себе проявив на такому рівні.
Постійно підтримують молодих хлопців та дівчат і у фонді пам'яті Андрія Федчука. Брат відомого спортсмена Сергій каже, вважається чи не основним обов'язком допомогти талановитим дітям віком до двадцяти років.
Їм це цікаво, їм це потрібно. І фінансова нагорода, яку ми робимо, вона якраз їх буде, ну, спонукати далі працювати. А далі люди вже після двадцяти вони вже більш самостійні, думаю, можуть допомогти самі, навіть допомогти цим людям, цим дітям малим, які зараз тренуються, які зараз виходять в спорт.
Тепер Тарас Стефурак має наснагу до нових звершень у спорті. Хлопець переконаний, шахи можуть бути в нагоді навіть у повсякденному житті, тому планує й далі вдосконалюватися у цій грі. чотирнадцятого жовтня на бульварі Лесі Українки у рамках святкування Покрови відбудеться відкриття пам'ятної дошки Композиції жертвам тоталітарних режимів. Початок о чотирнадцятій годині. А у четвер у Народному домі Коломиї відбудеться унікальне симфошоу «Опера Нова». Саундтреки зі світових блокбастерів, таких як «Титанік», «Зоряні війни», «Пірати Карибського моря», «Агент нуль нуль сім», «Володар перснів» та інших у виконанні симфонічного оркестру із Харкова. Початок концерту о вісімнадцятій годині шістнадцятого жовтня. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.